Усім привіт, друзі! В цьому відео, це відео буде трішки незвичайне, як завжди. В цьому відео я зробив ось таку карту з бравлерами, і всі бравлери будуть змагатися один з одним і битися за території. Лишиться всього лиш тільки один. Ну що ж, друзі, а ви поставте лайк і підпишіться на канал, я для вас старався. Ось найзалайканіші коментарі, пишіть коментарі, щоб попасти у відео. А ми поїхали. І так, хто нам зараз випадає? Нам випадає Колет. І в яку сторону буде нападати Колет? І Колет буде нападати на Гріфа. Ось дуель. І як ви зрозуміли, хто виграє в цій дуелі, той і забирає територію. Наприклад, ось Гріф виграв, він забрав всю територію Колет. І так, поки не лишиться один бравлер. Але відео буде на дві частини, тому що я все не зміг в одне відео помістити. Так. І зараз у нас відбудеться дуель між Лолою і Макс. Так. Ну тут Макс легче, бо Макс сильніший бравлер. І Макс забирає територію Лоли. Йдемо далі. Нам випадає Отіс. На кого Отіс буде нападати? І Отіс нападає на Едгара. Ну, це буде для Отіса важко. І чи зараз Отіс виграє? Але ні. Едгар забирає територію Отіса. Так, крутиться рулетка. У нас випадає Ворон. На кого ж Ворон нападе? Тут два вибори: або Бас, або Динамайк. І все ж таки Динамайк. Так, ну для Динамайка це буде важче, ну. Тут, напевно, Ворон виграє, але надіятись ще треба. Так. І ну тут Ворон виграв, це зрозуміло. Це було з самого початку бою було понятно. Так, у нас випадає Мортіс. І Мортіс нападає на Мелоді. Так, поїхали.
Треба було з самого початку нападати. Ну нічого. Мелоді розширила території. Ну ви, друзі, також заходіть у мій телеграм-канал, бо я чесно старався для цього відео. Я випущу дві частини, друга частина десь буде приблизно десь, ну, через 5 днів, думаю. І зараз буде дуель між Бель і Едгаром. Ну тут зрозуміло, що Едгар виграє. Ну, це було зрозуміло. Так. Що тут у нас? Спайк. На кого буде нападати Спайк? Напевно, на генерала Гавса, так. Ну, я зараз постараюся витащити, але це буде важче. І генерал Гавс забирає території Спайка. Так, у нас зараз буде нападати. І так, на кого? Так, Бас чи Ворон. Ну тут зрозуміло. І так. Швидко Бас забрав території, і поки що в нього, напевно, найбільші території. І так, Шеллі. Чи. Так, Шеллі піде на База. Так, Баз трохи залагав, але. І Шеллі забирає швидко території База. І Шеллі зараз має найбільшу територію. Так. На кого буде нападати? Буде нападати. Так. Я думаю, Мег тут виграє. Однозначно. Так. Довгий бій. Напевно, поки що найдовший. І Мег забирає території Честера. Далі в нас Поко. На кого ж буде нападати Поко? І Поко на Макс. І так, як думаєте, хто зараз виграє? Поко чи Макс? Так.
І тут зараз, напевно, я виграю за Поко. Ну, Макс дуже старалася, але Поко, сам персонаж Поко, на мою думку, дуже сильний, його треба понерфити. Так. Очікуйте скоро другу частину. Я чесно старався. Також я дуже сильно хочу сказати велике дякую Ванілу, що він мені допоміг у відео. Поставте лайк, підпишіться, заходіть у телеграм-канал. Ну що ж тоді, усім пока-пока.